Цього хватить. Бачив, що є сунички. Популярні тут місця. Ось такі у нас вийшли хот-доги. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні є вільна хвилинка, вирішив виїхати в ліс на велосипеді, подивитися, чи вже є чорниця. Тільки, правда, я не знаю, де тут ці чорничники. Але зараз поїздимо по лісі, пошукаємо і приготуємо смачні хот-доги. Сьогодні настільки сильний вітер, що навіть не знаю, чи справиться шумодав на камері з таким вітром. От заодно і провіримо. Так, вже трішки заблукав. Десь їхав по стежці, стежка пропала. Ось тут бобри точать зуби. Такий прикольний залівчик. Там же наш Житомирський пляж. Так, будемо зараз шукати стежку далі. Як звідси вертатись. Так, десь зайшов. Тепер треба звідси виходити. О, якийсь місточок є, тільки до нього потрібно добратись. Куди мене занесло? Вернувся назад на дорогу, бо там взагалі вже такі кущі непролазні, що навіть пішки не можна пройти. Зараз поїдемо іншою дорогою. Щось я тут взагалі цю місцевість погано знаю, як виявляється. Так що будемо зараз шукати інші під'їзди, заїзди. Тут в заріках стільки цих стежок, що заблудитися це, блін, на раз-два. Їдеш, їдеш, три з'їзди, чотири з'їзди десь по сторонам. Куди його їхати? Вон ще якась база відпочинку. Я навіть не знаю, чи я тут цю чорницю знайду десь. Щось нічого такого не бачу. Схожого на чорниці. Ось, їдеш, їдеш. Хоп, і в тебе знову куча з'їздів. Куди його їхати?
Але якщо їхати по дорозі, десь можна виїхати. Ну так зараз ми десь виїдемо. Так, знайшов кущі чорниці, але щось саму чорницю не бачу. Ось такі кущі є. Але є якісь бубочки, але вони ще. А ну зараз глянемо. А ні, ось є, дивіться. О, а тут можна і трошки назбирати. Беремо лоточок, назбираємо. Так, зараз. Може вдасться нам лоточок цей назбирати. Ну, вроді би невеликий, але може щось у нас вийде. Це я вперше у нас під Житомиром збираю чорницю. Зазвичай їздимо в село, там є класні місця, там відрами можна наривати. А тут я вперше по малину їздив, а по чорниці перший раз. Ну, дітям буде трошки. Така доволі непогана. Ось я вже назбирав стільки чорниці. Так, я думаю, цього хватить. У мене часу обмаль. Зараз ще потрібно зробити хот-доги, перекусити і їхати додому. Бо ще дуже багато справ. Так що їдемо зараз, розпалимо бігом багаття, зробимо хот-доги і поїдемо. Так, приїхали вже на таку гарну ось локацію. Думав сісти біля річки, біля води на березі десь. Та там дуже сильний вітер. Буде заважати і знімати, і готувати. Так що зараз назбираю трішки дрів і розпалимо вогнище, пожаримо сосиски. Зробимо хот-доги. Так. Нам там дуже багато не потрібно. В принципі, вони там вже майже готові, ті сосиски. Тільки трішки піджарити.
Приїхали ось, катаються. Популярні тут місця, дуже класні. Багато їздять, відпочивають люди сюди. Близько від міста, красиво, є річка, є багато місць, де можна поставити намети. З ночівкою можна приїжджати, половити рибу. Або так, як я сьогодні, бистренько там на пару годин виїхати, відпочити, поїздити, щось приготувати і додому. Багаття зараз ще трішки догорить і будемо жарити сосиски. Ось такі у нас вийшли хот-доги. Надіюся, що смачні. Вогнище вже догорає. Потім ми його ще затушимо, якщо там ще щось залишиться. Перекусимо та й будемо збиратися.
Вже мав звідси їхати. І чисто випадково побачив, що є сунички. Нарвемо зараз ще суничок. Така доволі непогана тут галявинка з ними. Може, зараз якраз дозбираю цей лоточок повний. І буде прикольно. Так, назбирали ми вже трішки суничок. Ось, небагато, але вже скільки є. Взагалі суниці не планував збирати, це чисто випадково на них натрапив. Що, діткам буде трішки смаколиків. Так, буду збиратися, бо щось погода погіршується. Так що, друзі, можна і під Житомиром недалеко назбирати ягід, і не потрібно десь там кудись далеко їхати. Може, тут не так багато їх, як десь там в Коростенському районі. Але, в принципі, щоб з'їсти свіженьку ягоду, можна сюди приїхати. Дуже багато гарних локацій тут є для відпочинку з дітьми, з друзями. Хоч біля річки, хоч просто десь в лісі. Бо так як сьогодні ось такий сильний вітер, я взагалі не знаю, як це біля річки там сидіти. Вітер такий, що просто взагалі капець. Я не знаю, що в мене там записалося, що там буде з тим звуком. Але я думаю, що шумодав справився. Коли збирав сунички, такий аромат від них просто взагалі. Від полуниці домашньої взагалі навіть близько нема такого аромату. Я пам'ятаю, колись зібрав малину дику і в баклажці стояла на кухні цілу ніч. Вранці заходжу на кухню, а там такий аромат стоїть, вам просто не передать. Це взагалі. Що то вирощене в дикій природі, нічого йому ніхто не заважає. Ну, відносно. Добре. Привіт. Друзі, ось і завершилась наша сьогоднішня велорозвідка в ліс по ягоди. Ягоди є, не так багато, може, як хотілося б, але для себе назбирати можна. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей.